Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Пані та панове, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Сьогодні ми на просторах Дніпра, такі плавні дніпровські, будемо шукати з Олегом Мальборо класну, красиву рибку, а саме щучку. Що з цього у нас вийде, дивіться, підписуйтесь, пишіть коментарі, а ми починаємо. Ми сьогодні на меншому човні, тому трошки, бачите, у нас буде дискомфорт маленький. Ну нічого, будемо якось втіскуватись. Зараз десь наведемо трошки порядок. У мене сьогодні такий баканчик на щуку селектовський, але він повністю забитий. Тому ми зараз просто приготуємо потрібні нам речі, рушничок. У мене ще тут інструмент, теж його зараз на ретривері повішу, перчатки вдіну. І щоб ми сюди вже не звертались. Або звертались тільки, коли треба глобально поміняти нам приманочки. Перчаточки в мене теж селектовські, це нітро. Ще з того року ходять вони нормально. Отакий інструмент в мене, бачите, на ретривері. Я його зразу зараз причеплю тут, і він буде в мене під рукою. Так, ну а по комплектику мій тотемчик новий. Я його вже обкатав. Я думаю, ви вже бачили. Але сьогодні, маю надію, ми будемо укріпнятися. Така у нас є ціль. Половить, пошукати більш крупну рибку. Вийде чи ні, це буде видно. По силікону, по приманкам буду вже розповідати по факту те, що буде клювати. Буде клювати, буду показувати, розказувати, на що клює. Тому що приманок дуже багато. Поїхали, перший закид.
Старая рыба.
Поїхали, друзі, далі. Якорь сів в коряшку чи що? Якорь в коряшки. Давай. Короче, друзі, засіли ми, якорь зачепили. Зараз взяли отаку железяку на берегу. І будемо пробувати доставати його.
Якорь в корягу сел, мы там уже и так.
Якось так.
Я тяжко лежит.
Ага.
Как я не могу на этом, на весу.
Я сейчас подтяну веревку.
Ты поднимаешь его. Может, якорь уже снялся?
Не. Давай вверх-вниз, вот так вот.
Не надо стать.
О, видишь, ты по железяке.
А? Стучать?
Давай.
Так дело в том, что чтобы стучать,
Не випаде тільки.
что-то под что-то стучит. Ты ж видишь, железо удар об железо.
Ну да.
Делать не... Слышишь, может вот так вот придержать и...
Ну так я и думал, да, попробуй.
Не идет.
Пробуй плечом на себя вот это. Ля, пузыри идут, видишь? Вон пузыри, бачиш які?
Надо, блядь, в другую сторону.
Бери трубу тяни тоже на себя.
Не поцарапаться через эту хуйню.
Чтобы мы ее, блядь, не утопили, эту железяку.
Не оторвали. А Леха только не через...
Ля, она еще воду набирает.
А то пусть набирает, давай.
Нет, просто про то, что сейчас я подъеду.
Идет якорь?
Ну-ка, потяни еще. Не, просто ж пока. А, идет. Друзі, ми взяли його! <laughs> Это неймовірно, бля.
Опускай теперь я скажу. Ты достаешь, давай.
Що? Друзі, це неймовірно. Ми в таку корягу сіли, просто нереально. Ми її півгодини намагались самі зняти, не вийшло. Пішли на базу, попросили отаку длинну железяку. Вона більше 4 метрів. От сюди, бачите, пропустили вірьовочку, щоб попасти прямо в якорь. І довбали, довбали, і ми його достали, ми спасли. Тож у нас рибалка стояла під загрозою. Ми думали, все, ну, рибалка закінчилась, ну, якорь жалко, вони зараз не дешеві, скажімо так. Ну і саме головне — це рибалка. Вона була під загрозою, але ми його спасли. І рибалка в нас продовжується. За такі пригоди обов'язково лайк, підписочка. І їдемо далі. Олег, пару слов.
Друзі, я чесно його вже схоронив. Тому, ну, це було неймовірно, це було суперове чудо.
Все просто суперово, да?
Кажуть, сьоме чудо світа відсутнє, а воно є, воно сьогодні. Тому,
Да. Клас. Дядя Вова, дякую, все спасли.
Що, витягли?
Да, железяку поклали на місце, рукавички поклали на скамейку там біля домика.
А, понятно. А магарич куди поставив?
Все. А Магарич привеземо, як наступний раз будемо, да, Магарич?
ну да, мы ж, Нептун же ж не раздается.
Бо ми виявились не готові до цього просто.
Понятно. Ну,
Все, дядько Вовку, дайте пожать за то, что не бросайте людей.
Да.
слава Богу, що витягли, блядь.
Да, дякую.
Давай, давай,
Это да, это
І
блядь,
все, дякую.
досить швидко ще витягли.
Приїдемо в гості.
Кожен раз, коли використовую металеві блешні, коливалки саме, перед тим як закинути, перевіряю, на якій швидкості вона має правильне коливання. Тому що якщо буває швидше, вона може заходити в штопор, крутитись, а медленніше теж не буде правильно робити коливання. Тому я дивлюся, при якій швидкості вона буде правильно коливатись.
Есть, друзі. О, нарешті. <laughs> Ви не повірите, що я поставив. Я поставив колебалку. Ми кидали, кидали силикон, поняли? Поставив колебалку, вона в мене одна єдина. Я взагалі без колебла поїхав, знайшов її. Ну, невеличка щучка. Ну, щучка. Ну, це щучка, друзі. Може, і нормально, кстати. Не самий шнурок. Ну, клюнула теж, ну, дуже вяло вона клює. Ух ти. То нормальна рибка, друзі. Нормальна рибка. А ну-ка, раздвинь. Опачки. Заходь. Ой-ой-ой. В якорь, ти що? Ти що, подруга, ти не туди. Ти не туди пішла. <laughs> Вот это прикол, конечно. Ну така кілушечка, бачите. Ну що, вже я відвалилася з блесні чи ні? Да, вже відвалилася. Вона еле-еле висіла. Ну не хоче сьогодні щука брати. Ось така, бачите. Ах ти. Ох ти, та що ж таке? Ну така, друзі. Ну да, тут кілушечка впевнена. Побита, бачиш, хтось її кусав. І тут теж. Ой-ой-ой. Ну відпустимо її, хай пливе. Да. Тільки здалеку. Коротше, ви поняли, друзі, да, прикол? Ми перекидали силікона просто тонни. Просто різний силікон. І великий, і маленький. Перекидали все на світі. У мене в одній з коробок виявилась блешня. Одна, єдина, більше нема. От. Думаю, дай попробую поставлю. От, щука сьогодні напрочь не хоче клювати. От, але отакий селектик кольоровий. От, 20 грам. 20-грамовий селект. Який? Третій заброс і щучка. Ну, нормуль. От нуля вже йшли, тепер маємо надію, щоб у нас Це ми якби розпакувались, щоб нарешті вона почала клювати. Тому що після того, як ми ото сіли в цепу з якорем, на силу його видрали, слава Богу. І після цього це ми потеряли там більше години. І після цього, скільки катаємось, ну, риби просто не можемо піймати. Ну, тупо не клює ні в мене, ні в Олега, ну тупо нема покльовок. Це перша рибка. Маємо надію, що ми розпаковуємо цей день і ще щось піймаємо. Так що обов'язково підпишись і не переключайся. Якщо це відео є, значить ще щось буде. Іди сюди. Що, два сразу?
Да, снимаешь?
Дуплет, да. Друзі, бачили? Стали на судачка і два сразу у нас одночасно.
Блядь, сошел. Сошел, блядь.
Невеличкий, але судачок, ви поняли? То що з щукою у нас все погано, та він невеликий.
Не великий, это у меня нормальный был.
Да. Ні, ну такий заліковий. Заліковий, дивіться.
Да ё-моё.
Тільки поки напарник візьме підсак, він може зійти. Ну такий, бачите.
Да, ты нам дуплет наговорил.
Друзі, ви бачили, да? Ну такий хороший закілушний судачок. Ну, кілушний точно. Візьмемо сьогодні на безриб'я, як то кажуть, і судак риба. <laughs> Коротше, друзі, ви бачили, да? Тобто покльовка одночасно в обох. Тобто ми, в принципі, цілий день прошукали щуки, щуки так і не було. От. Ну, ми були в нових місцяках, просто шукали по таких місцях, де ми ніколи не рибалили. Хотілося, як то кажуть, знайти нові точки. От. Не знайшли, тому от на вечору вийшли на судачка. Тільки стало зразу дві покльовки одночасно. Бум-бум, єсть. Я достав, Олег зійшов. Ну, це було прикольно. Прям от одночасно. Тух-тух, отак от. Прикольно. Єсть, да? Судак?
Ну,
Судак. Судак, тудак.
не, я так закину мелко, наверное.
Окунь.
Да нет.
Окунь, окунь.
О,
Бравий окунь. Три риби сьогодні у нас уже. Окунь, судак і щука.
что мы делаем с такой рыбой?
Відпускаємо.
Почему? Потому что надо давать жить, хай росте.
Хай росте. Хай росте.
Так, коряк не достать.
Подсів. Друзі, прямо тут підсів уже, поняли, без удара. Або багранув його, або просто без. Ну, хороший судак. Уже біля лодки. Да, це добрячий судак, друзі. Ну така. Хорош. Хорош. Під бороду, бачите, як я кажу, що він придавив. Не ударив, а чисто придавив. Ну, судак уже такий покрупніше попереднього. Вже такий кіло 200 десь. Красивий, красивий. Ловим далі.
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, як золото поколото. Гори тремтить ріка, мов музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка.